Усім доброго раночку. Вітаю вас з першим вересням. Дедушки, бабушки, а також і батьки. Я вітаю вас з першим вереснем, з началом учебного року. І бажаю вам терпіння і навчатися на одні дванадцять балів. Та я й собі теж цього бажаю, бо в мене одна студентка, друга школьниця, третій клас. Сьогодні свято, треба діткам подарувати хоча б якесь свято, щоб відкладалося в їхніх дитячих пам'ятях. Поїхали. У мене Ніка займається гімнастикою. Зараз буде показувати, що вона вміє на резинці на батуті робити. Подимає її. И понеслась. Делай шпагат. Вот так. На шпагат в воздухе сюда. Крутись. Есть. Сальто. Молодец. Крутись. Вот так. Молодец. Вправо-влево. И шпагат, доця. Молодец. Ось так. Крутись. Давай, крутись. Молодец. Ну, как-то так. Гімнастикою займаємося недаремно. Затягла мене доця на чортове колесо.
Я себе Біля края.
Зараз будемо весь город бачити, да, доць? Не бойся, дивись на папу. Ти мене затягла сюди, а тепер сама боїшся. Диви, як город починає видно.
Боже. Я боюсь.
Коротше, у нас город тепер буде як на ладоні. Да?
Боже, воно так скрипить. Другий круг ми не їдемо.
Наш завод Д М К, воно, Дніпродзержинський металургічний комбінат.
Ти поняв, ми другий круг не їдемо.
Хорошо, не будемо ми другий круг.
Боже, ще так медленно.
Ти раніше не боялася, папу затягувала сюди, каталася і не боялася.
Боже, ми ще за це вверху будемо.
Да, ми вже на самому верху, диви, все, зараз будемо спускатися вниз вже.
Мене...
Отак от город у нас виглядає. Да?
Що ти таке показуєш?
Ну, ось отак провели чудно ми время. Саму лінійку я не знімав. Побули в парку, погуляли, пострибали, <laughs> поїли морожена, наїлися всяких напітків. Дитина моя, самі бачили, що витворяє. <laughs> Да. Ну і приїхав я додому. Додому, спека, жара, неможлива. Переодягнувся, включив кондішн, думаю, нехай трохи в хаті там підостине, піду і я теж остину. Ну, поки остиває, треба ж закінчити відео. Їхавши додому, зупинився там біля магазину купити цигарок, от, і кавуна. Дивлюся, стоїть, коротше, машина, е, таки якась газелька забита, за, така подуставша. Два якихось цигана у хазяїна купують металолом. Дивлюсь, така гарна, чудова штука. І сразу смикнув. Думаю, у мене у дядька є мотоблок, йому якраз до мотоблока ця штука буде просто бомба. Підходжу, кажу хазяїну: "Давай я в тебе її откуплю. Ну скільки ти її на металолом, ну, здаси, вони ж тобі копійки дадуть". Хазяїн каже: "Ну да, скільки вона там затягне, гривень на сто п'ятдесят". Я говорю: "Я тобі даю триста, хочеш, дам триста п'ятдесят. Тільки давай я заберу". Він каже: "Забирай". Ну, погрузив я в машину цю річ, зараз покажу вам її. І тут чалели почали ці щось возбухати цигани. Я говорю: "Ребята, мені воно нужніше, вам воно не треба. На що воно вам?"
Ну, це така річ, вона пригодиться в хазяйстві. Вони почали щось буксувати, кажу, так, чавелочки, тіряйтесь по житті, ну, тіряйтесь, бо ви в мене по житті потеряєтесь. Один із них там щось почав далі буксувати, говорю, слушай, давай, говорю, не роби так, щоб я тебе, говорю, просто зараз отут нагнув, будеш бігти по вулиці і кричать: ай не намен сікей, бісюр, бісюр, бурбухай кіткере, джукі-пукі, ай не не. Ну, він, конечно, подзамерз. <laughs> Да. Говорю, так що давайте, друзі, тіряйтеся, ну вас нахер. Коротше, забрав я цю річ і зараз покажу вам. А дядькові моєму буде подарунок. Дивіться. Ось дивіться, яка чудова річ. Ви бачите? Вообще бомба. Ай-яй-яй. Воно ж нульцеве. Тут же ж даже муха не сиділа, ви бачите? Так що дядькові моєму до, до мотоблоку буде гарна штучка. Причепив, ось отут є за що й цеплять. І за мотоблоком після оранки сразу і ралить, да, волоча. Так що, дядько, тобі такий подарунок від мене буде. Знаю, що відео коротке, всі чекають чогось великого, <laughs> чогось неймовірного. Але відео коротеньке, показати особо то і нема що. Що вам показати? Закінчив я нарешті копку свого, своєї картоплі. Картопля дуже чудова, дуже гарна. Ясна річ, мені її буде дуже багато, то я буду її продавати. Яку одложу на сімена, а яку їстівну. Так що, так що, думаю, люди будуть задоволені, які куплять собі на, сі, на сімена. Це саме іменно, це саме іменно картопля називається Чорний принц. Ось така вона файна і потужна. Зараз покажу далі. І ось в сараї теж отака. Тобто є чорний принц і є якась вона біла, бачите? Але назву її я не знаю. Але вже не перший рік вона родить ось отака дуже гарна, чудова і потужна. Тому не питайте мене, що за сорт білої картошки, я не знаю. А от оця, це чорний принц. Бачите, яка вона.
Ось так. Муся, диви, як багато нам картошки, да? Кожен рік, як уроде, так уроде. Фу, зайшов я, коротше, в хату, бо на вулиці просто невозможно. тридцять п'ять градусів в тіні, під кондішеном трошки легше. <clears throat> Так що вроді все й показав. Картоплю показав, як провів сьогоднішній день показав. Все вроді гарно, чудово і різнокольорово. <laughs> Да. Добре. На цьому вроді буду заканчувати свій відосик. Дякую, що заходите до мене на стріми, на мої стрімчанські, підтримуєте, там пишете, лайкаєте. Дякую, що тут дивитесь. Теж пишете коментарі, підтримуєте, лайкаєте, сподобаєчки, там все як положено. Це дуже приємно. Це значить, моя праця не даром. Я знімаю, викладаю, ви дивитесь. Виноград теж в цьому році чудовий висить. <clears throat> Ну от, вроді і все. Так що ще раз всіх з, наступ... з наступившим навчальним роком. Всім всього найкращого. Всім пока, до нових зустрічей.